2012 – знаковий рік у діяльності Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. Цього року державна освітня установа взяла участь у четвертій національній виставці «Інноватика в сучасній освіті». За словами ректора Михайла Сташенка, цей захід надзвичайно представницький. Його організатори – Міністерство освіти і науки, молоді і спорту та Національна академія педагогічних наук. Учасниками конкурсу стало більше 800 навчальних закладів різних країн, серед яких і Сполучені Штати. Волиняни презентували 4 проекти із різних видів науково-освітньої інноваційної діяльності, отримали диплом і найвищу нагороду – золоту медаль. За вагомий особистий внесок у розвиток і впровадження освітніх інновацій відзначили і керівника закладу Михайла Сташенка.
Ми брали повнометражну участь і в самій виставці презентації. Ми ще і провели круглий стіл для учасників виставки, де презентували результати наукової роботи загальноінститутської з андрагогічної моделі підготовки фахівців в процесі змін. Власне, всі ці складові зіграли свою остаточну роль в оцінці інноваційної діяльності інституту в освітньому процесі в області. Ми маємо можливість обмінюватись педагогічними працівниками при викладанні тих чи інших, ну, швидше тематичних, наперед обумовлених курсів у вигляді спеціальних тренінгів. Скажімо, одеська група викладала в Луцьку, луцька група викладала в Львівському інституті і таке інше. Отже, ми, крім всього іншого, ще і реалізуємо на теренах України принципи Болонського процесу. Бо говорити про мобільність, гарні перекладені слова – це одна справа, а інша справа спромогтись це реалізувати.
Згідно з законодавством, педагогічні працівники підвищують кваліфікацію раз у 5 років. Сьогодні найефективнішою залишається денна форма навчання, що надає відповідний інструментарій та сучасні засоби методичної роботи. За словами Михайла Сташенка, у системі освіти реалізується державна соціальна програма, відповідно до якої володіти інформаційно-комунікаційними технологіями мають усі педагоги.
Більше того, пунктом 3.20 цього положення вимагається підвищення кваліфікації щодо всіх предметів, які викладають педагогічні працівники. В Волинській області, по суті, своїй аграрній, мережа така, що більшість шкіл мають якість сільських, і в всіх навчальних закладах зрозуміло, що реалії такі, що педпрацівник вимушений мати педагогічне навантаження не з одного предмету. Отже, зрозуміло, що підвищення кваліфікації має відбуватись з тих предметів, які викладає педпрацівник.
У 2010-му, передбачаючи інноваційні процеси в освіті, Волинським інститутом післядипломної педагогічної освіти впроваджені інтегровані курси підвищення кваліфікації. Розроблена та затверджена міністерством методика надає право учителю одночасно підвищувати кваліфікацію із основного і додаткового предмету.
Вчитель математики викладає ще і <clears throat> образотворче мистецтво. Дивно виглядає, так дивно, але це реальний приклад, і якось з цим треба давати раду. Отже, в рамках денної форми курсів підвищення кваліфікації інститут розробив методику, затверджену науково-методичною радою, де надає право як виняток підвищити кваліфікацію поряд з основним предметом із додаткового. Власне, ми в такий спосіб, організовуючи навчальний процес, знімаємо всі виклики, які привносить сьогодення, маю на увазі запровадження сучасних законодавчих актів. Ми пропонуємо своїм слухачам пройти навчання за міжнародною програмою, підтриманою Міністерством освіти і науки, молоді і спорту, Розробленою американською корпорацією Intel. Вже остання сучасна версія Intel, вона українізована, 10-та версія Intel навчання для майбутнього. На потужностях інституту за 72-годинною програмою під керівництвом добре підготовлених тренерів, підготовлені в корпорації Intel в Україні в рамках підтримки міністерства, наші слухачі мають можливість реалізуватись, самореалізуватись і отримати сертифікат, виконавши відповідну самостійну роботу. <clears throat> Вона під час цього ж навчання реєструється в Intel в Україні, отримується експертна оцінка і видається сертифікат за підписом керівника цієї установи і керівника установи, де підвищується де проходить це навчання.
Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти веде активну дослідно-експериментальну діяльність. Зі слів Михайла Сташенка, у цьому напрямку інститутом паспортизовано 31 волинську школу. За результатами рейтингу у всеукраїнському конкурсі «Вчитель року» Волинь ділить першість із Києвом і Київською областю.
Це несумнівний спільний результат як навчальних закладів, які готують педагогічних працівників, як координована така системна методична робота методичних об'єднань, методичних служб районів міст під керівництвом, звичайно, Волинського інституту післядипломної педагогічної освіти. <clears throat> Результати цієї діяльності і результати запровадження інноватик в освітню діяльність інституту в першу чергу підкріплені і результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Всім відомо, що протягом трьох останніх років в рейтингу результатів учасників, регіональних результатів, маю на увазі по областях, учасників зовнішнього незалежного оцінювання, що продемонстрували найвищий рівень, тобто більше 183 балів. Усереднено зі всіх предметів, з яких відбувалося тестування, Волинська область впевнено посідає друге місце після Львівської. І абсолютне перше місце за низьким результатом учасників, які продемонстрували початковий рівень, тобто до 124 балів.
Мета і завдання дослідно-експериментальної роботи змінюються що 5 років. У цей час кожен навчальний заклад працює за відповідним напрямком.
Під час дослідної експериментальної роботи розробляються моделі життєздатності старшокласника, підготовка старшокласника до конкурентноздатності у майбутньому житті, вибір професії. Коли мова йде про дошкільні навчальні заклади, то в основному моделюється ситуація адаптації дошкільника до перебування в дошкільному навчальному закладі, його підготовка до навчання у школі, робота з батьками, знаходження різноманітних компромісів і так далі. Що стосується шкіл-інтернатів, то дослідно-експериментальна робота дуже часто теж відбувається щодо моделювання різноманітних життєвих ситуацій, щодо придатності випускників інтернатів до майбутнього життя.
Науковими і прикладними дослідженнями в Інституті післядипломної педагогічної освіти займається лабораторія освітніх інновацій. Низку теоретичних напрацювань методистів втілюють у життя педагоги опорних шкіл області. Сьогодні серед пріоритетних тем профільне навчання, екологічна культура, музейна педагогіка. А найбільш сучасною інновацією у системі середньої освіти є впровадження державно-громадської моделі управління навчальним закладом.
В реалізації саме цього питання ми дуже тісно співпрацюємо з Всеукраїнським фондом «Крок за кроком», який вперше так дуже ґрунтовно, по-новому, по-сучасному підняв ідею сучасних моделей державного громадського управління. І за співпраці з Міжнародним фондом відродження і <clears throat> Міжнародного фонду Стюарта Мотта розробили проект «Школа як осередок розвитку громади». Громадсько активна школа будує свою діяльність на трьох принципах, сучасних і зрозумілих для наших педагогів: демократизація, партнерство і волонтерство. І на сьогодні ми маємо цілу мережу навчальних закладів, яка об'єднана ідеєю громадсько активної школи. Крім того, є опорні навчальні заклади, з якими ми співпрацюємо, відпрацьовуємо цю модель. І серед цих навчальних закладів хочу назвати Заборольську школу Луцького району і Залізницький НВК Любешівського району. Саме ці навчальні заклади, вони є в нас опорними, були учасниками багатьох всеукраїнських і міжнародних конференцій. І найцікавіший момент у цій співпраці, в цій інновації, що саме в цих школах, особливо в Заборольській школі, було відпрацьовано стандарти міжнародної діяльності громадсько-активних шкіл. Цей проект був реалізовано у 8 країнах світу, 80 шкіл брало участь, серед них Україна, і нам дуже приємно, що серед українських шкіл це була наша школа. Ці матеріали було опрацьовано Переведено в ранг наукової моделі і водночас практичної, тому що школа працює за цією моделлю. І ці теоретичні практичні напрацювання спільно інститут і школа, навчальний заклад, були представлені у цьому році на виставці в Києві і були відзначені як справді матеріали, які відображають інноватику в сучасній школі.
Духовно-моральне виховання школярів – ще один виклик сучасній школі. Сьогодні на Волині діють дві грифовані Міністерством освіти і науки програми. За рішенням міністерства викладати новий предмет мають право вчителі, які пройшли курсову підготовку. Серед чотирьох інститутів України ліцензію на навчальний план отримав і Волинський інститут післядипломної педагогічної освіти.
І завдання сьогоднішнє наше, працюючи і готуючи вчителя, це дати йому ази класичного релігієзнавства і одночасно навчити, як в полірелігійному суспільстві толерантно знайти підхід до дітей з абсолютно різних конфесій, з абсолютно різним релігійним світоглядом. Проблем дуже багато, але вирішення цих проблем ми бачимо у співпраці з сім'ями і, що, мабуть, є головним, це у співпраці з Волинською радою церков. Я, мабуть, подивую слухачів, коли скажу, що ми почали в 2006 році плідну співпрацю з нашими духовними лідерами, з духовенством. І на наш запит була створена координаційна робоча група представників Волинської ради церков і працівників Інституту післядипломної освіти, управління освіти і науки Волинської облдержадміністрації. От починаючи з 2007 року ми починаємо разом готувати педагогів до того, як толерантно, з повагою до абсолютно різного релігійного світогляду формувати наших дітей на принципах християнської морально-етичної доктрини.
В області розроблено сайт «Християнська етика на Волині». Поряд з іншими напрацюваннями методисти інституту представили розробку на четвертій національній виставці «Інноватика в сучасній освіті». За змістовим наповненням сайт посів третє місце в Україні серед подібних проєктів.
Добре, дуже відомий міф про високий рівень радянської освіти. Я кажу міф через те, що освіта завжди конвертується в економіку. Отже, чим вища освіта, тим вищий рівень економіки. Рівень життя наших колег в Євросоюзі інший, ніж в нас. Тому не треба соромитись вчитись. Звичайно, і свого не забувати.
Цього року Волинському інституту післядипломної педагогічної освіти виповнилося 72 роки. Державна установа продовжує вести плідну освітню діяльність в галузі вищої освіти. Щороку в стінах інституту 4,5 тисячі волинських вчителів із міст, районів, близьких та віддалених селищ і сіл проходять спеціальне навчання і підвищують свій фаховий рівень. Взятий курс на модернізацію та інновації української освіти успішно реалізується в найрізноманітніших проектах.